Одразу хочу запитати, це ви так за Одесу повернули, да, на останніх секундах, десь відплатились, все ж таки, думаю, залишилось воно в голові. Ну, десь не повезло на Сіннірбахті, там пропустили на останній секунді. Тут воздалось, поэтому забили на останніх минутах і нормально. Все ну, гра, можливо, десь... Не... Така цікава в плані моментів, але дуже напружено, дуже багато боротьби. І ось дуже важливо було, напевно, виграти цю боротьбу і закрити вільні зони. Ну, було важливо взагалі взяти будь-які очки, тому що у нас зараз графік дуже важкий. Зараз ще буде виїзд Манчестер, дома Полтава, виїзд шахтер. Тому за кожне очкова боротися. Отдали всі сили і добре, що побіділи. «Динамо дуже активно розпочинало обидва тайми. Десь по 15 хвилин пресингували і наскільки було важливо втримати ось цей пресинг». В першій половині дійсно, вони нагнітали сильно, поки ми не розбігалися, а в другому таймі як то не заметив, не знаю, вроді розбігалися, поэтому не почувствовали этого напливу.